Вперше розсекретили зарплату Андрія Шевченка в УАФ. Вона вас здивує. Шовковський заблокував іще кілька трансферів «Динамо», а також «Шахтар» та їх образа на «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Сьогодні маємо дуже насичений випуск, у якому поговоримо про трансфери, поговоримо про Андрія Шевченка, про серйозний скандал, який розгортається в Українській асоціації футболу. Але перед тим, як розпочати, ми хочемо попросити вас про підписку на цей канал. Давайте спробуємо вже сьогодні закрити позначку у тридцять один ка. Дякуємо і погнали! Отож, розпочнемо сьогодні ми з Української асоціації футболу, поговоримо про нагальну тему договірних матчів, а також про президента Андрія Шевченка. Отож, ведучий програми «Та то таке» Михайло Співаковський повідомив про те, що нині в УАФ розглядають спробу підкупу судді одним із футбольних клубів У П Л. Про який саме клуб йде мова наразі невідомо, однак джерело зазначає, що це точно не Полісся. Акцент саме на цей клуб зробили через нещодавнє звільнення віце-президента команди Володимира Теслі, після чого вболівальники почали пов'язувати саме його з ймовірною роботою із арбітрами. Окрім того, у цій же програмі, напевно, вперше озвучили зарплату, яку отримує нинішній президент УАФ Андрій Шевченко. За даними джерела, чутки про п'ятдесят тисяч доларів на місяць, які раніше ширилися у ЗМІ, не відповідають дійсності. Андрій Миколайович на посаді очільника українського футболу заробляє удвічі менше. До прикладу, у деяких клубах чемпіонату України топ-менеджери отримують приблизно такі ж цифри. Далі поговоримо про іншу структуру українського футболу, а саме про У П Л. Адже нарешті ми дізналися дати, коли будуть дограні поєдинки, які не відбулися до кінця, власне, ще у першому колі. Так, матч між Кривбасом і Шахтарем, який було перервано через повітряну тривогу, дограють аж шістнадцятого квітня. Стартовий свисток прозвучить о п'ятнадцятій тридцять. Нагадаємо, що криворізькі та донецькі колективи встигли зіграти лише п'ятдесят хвилин, і на той момент рахунок був один нуль на користь гірників. Ще один недограний поєдинок – це зустріч між Інгульцем та Зорею. У цьому матчі команди зіграли перший тайм, а от на другу половину зустрічі вони вийдуть ще пізніше, тридцятого квітня, а розпочнеться цей матч так само о п'ятнадцятій тридцять. Ну і завершимо сьогоднішній випуск трансферними новинами. Поговоримо про комплектацію «Динамо», про Віктора Корнієнко, а також про ситуацію, що склалася між «Шахтарем» та «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять». Донецький «Шахтар» цієї зими мав можливість продати до харківського клубу свого півзахисника Єгора Назарину. Попередньо команди після тривалих перемовин зійшлися на сумі в один мільйон євро, але через деякий час Ймовірно, після невдачі із переходом Іллі Крупського Шахтар назвав удвічі більшу суму, тепер вже на рівні два-два з половиною мільйони. Після таких апетитів харків'яни перемовини згорнули. Може змінити команду Віктор Корнієнко. За даними та то таке, нині над його переходом активно працює ел ен зе. Черкаський клуб планує підписати гравців на дві позиції – лівого захисника та вінгера, і одним із таких може стати якраз Корнієнко. Він вже перебуває в клубі на перегляді, а нагадаємо, що належить його контракт донецькому Шахтареві. Може змінити львівський Рух на німецький Кайзерслаутерн Ярослав Карабін. Цим футболістом активно цікавиться команда з другої бундесліги Кайзерслаутерн. Взимку цей перехід зробити не вдалося, але сторони готові повернутися до розмови влітку. Ну і на завершення до київського «Динамо». Стали відомі деталі нового контракту із цим клубом двадцятидворічного Костянтина Вівчаренка. Як повідомляє та то таке, у контракті гравця прописана доволі велика клаусула, яка зараз на рівні двадцяти мільйонів євро. Щодо інших футболістів, то тут Олександр Шовковський ухвалив ряд важливих рішень, а конкретно заблокував і навіть не один трансфер. Для початку це Максим Дячук, який міг продовжити кар'єру в іспанській Сарагосі, але вже остаточно залишається у «Динамо». Його клуб точно, попри варіанти, відпускати не буде. Така ж доля і у Максима Брагару. Цим гравцем активно цікавився ел ен зе, зокрема їх головний тренер. Футболіста хотіли орендувати на другу половину сезону, але Шовковський наклав своє вето. Скоріш за все, не буде в команді і багатостраждального Іме Окона. Футболіст ніяк не може зійтися з клубом на умовах особистого контракту. Окрім того, сім'я футболіста не хоче відпускати його до України. Тож цей трансфер на вхід у «Динамо» також поки що поставлений на паузу. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. І якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо ще про вподобайку до цієї роботи, а також перевірте підписку. Якщо її немає, долучайтеся і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.